Говоримо про діджиталізацію. Зрозуміло, що в основі будь-якої діджиталізації є, по суті, контент. Наступна доповідь буде стосуватися про те, як в симбіозі працюють контент і технології. До слова запрошуємо Анатолія Кулика, тімлід компанії Listex. Зустрічаємо.
Всім день добрий. Ще раз так, мене звуть Анатолій, я тімлід компанії Listex. І сьогодні вже дуже багато колег говорили про те, що дуже люди хочуть сервісу, дуже всі переходять в онлайн, всі хочуть бути і в тренді, отримувати якісний контент і за рахунок цього робити свої покупки. Але загалом це є лише вершина айсбергу, і я б хотів би вам сьогодні більш детально пояснити, що там трошки нижче і звідки це все береться і на чому будується. Тому поговоримо про e-commerce, який працює, коли контент і технології грають в одній команді. Так. Давайте трошки по ринку пройдемося. Да? За рахунок того, що двадцять четвертий рік був прогресивним, навіть не звертаючи увагу на ситуацію в країні, обсяг онлайн-роздрібної торгівлі склав двісті тридцять дев'ять мільярдів гривень. І, в свою чергу, ми розраховуємо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році цей приріст ще додасть одинадцять відсотків. Але все більше і більше споживачів переходять в онлайн-покупки, переходять в додатки, роблять свої покупки онлайн, не виходячи з дому, про що також сьогодні говорили наші колеги з рітейлу. Всі хочуть дуже швидко, витрачаючи менше часу, придбати те, що їм необхідно. Саме тому вже вісімдесят відсотків українців користуються інтернетом щодня, і більшість з них з мобільних пристроїв, тобто що дозволяє їм, сидячи на дивані, зробити покупку і витрачаючи більше часу на свої особисті справи. Також так, ми очікуємо, що приріст по, скажімо так, продажам, він в свою чергу буде складати і збільшуватися на двадцять-двадцять п'ять відсотків у двадцять п'ятому році, тобто в тоталі ми очікуємо це побачити вже на початку двадцять шостого. Загалом, так, як відбувається весь цей контент і як він потрапляє до рітейлів, так, тобто є дуже велика проблема, коли виробник працює в Excel, постачальник працює в пі ді еф, а рітейлер в ей пі ай. Да? Тобто тут інформація зовсім в інш-, в інших, скажімо так, напрямках, і її не можна ніяким чином зібрати в одну екосистему. Так? І тут потрібно, щоб хтось це все скомпонував в одну скажімо так, площину, і в результаті мережа, так, або той, хто здійснює продаж, все це отримав. Найчастіші проблеми – це те, що фото не відповідають вимогам, котрі безпосередньо, скажімо так, диктують рітейлери, продавці, тобто там, де весь контент по одній категорії, він повинен бути в одному вигляді, і це повинно спрощувати вибір кінцевим споживачем. Також дуже велика проблема – це коли атрибути не стандартизовані, що в свою чергу заважає дуже пошуку, фільтрам, і це займає дуже багато часу для того, щоб дуже оперативно знайти саме те, що тобі потрібно. Ну і основною проблемою, про яку сьогодні також говорили, це некоректні вагогабаритні дані, так, які містять помилки. Тобто виходить так, що е, існує людський фактор, і, на жаль, він негативно впливає на передачу інформації і її використання в подальшому. Тобто, якщо зробити акцент на вагогабаритних даних, то от якраз попередній колега, котрий, котрий з Комфі, він дуже зазначав на тому, що логістика, так, і це є додаткові витрати, і це дуже дорого. Тому коли е, мережі не розуміють, що, як у них приїжджає, який це займає об'єм і як їм правильно завантажити машину, щоб доставити це зерце на торгову точку, ну, це є дуже великою проблемою. Е, тому е, в результаті товар є, але продажів немає, тому що є некоректність, невідповідність в даних. Так, коли ми загалом говоримо про контент, ми маємо на увазі це не тільки фотографія, котра представлена на сайті, в додатку, так, і через яку ти, скажімо так, ініціюєш покупку того чи іншого товару. Загалом контент – це набір компонентів, які створюють повноцінний цифровий образ продукту. А саме це, як вже йшлося про вагогабаритні характеристики, це створення текстового наповнення і так, одне з основних – це створення якісного фотоконтенту, котрий спонукає і викликає бажання придбати той чи інший товар. Тому, якщо говорити більш детально про фотоконтент, на даний момент на ринку так є дуже багато різних типів фотографій, але основним із них є це Hero Image, тобто це, скажімо так, спеціалізована фотографія, котра більше розкриває продукт ще на етапі початковому, тільки як ти його побачив, до того моменту, коли ти зайдеш в характеристики, прочитаєш його склад і знайдеш, можливо, те, що тобі подобається або не подобається. Тобто висвітлюється саме те основне, яке може, в першу чергу, потрапляючи на очі, скажімо так, промотивувати кінцевого споживача придбати той чи інший товар. Так, і загалом виходить так, що цей тип фото, він полегшує процеси покупки товарів в мобільних застосунках, в додатках, в онлайн-магазинах. Так, і загалом вісімдесят п'ять відсотків споживачів, вони якраз визнають зображення для прийняття рішення про покупку на основі саме першої фотографії.
І е, тим самим е, даний тип фотографії і даного контенту, він, е, скажімо так, збільшує на тридцять три відсотки е, продажі в порівнянні з якимось неякісним контентом, де це просто звичайна фотографія, котра не дуже викликає бажання придбати саме цей товар. Навіть якщо ви його постійно купуєте, але тут десь якась фотографія неякісна, вона може не відповідати фізичному зразку, тому ми просто прогортаємо далі, подивимося, що там є ще. Так, наступний тип фото – це більш, скажімо так, повсякденне, має назву lifestyle фото, да, тобто це безпосередньо розміщення товару в повсякденному житті, так як ви собі можете його уявити в себе десь на полиці, на столі, або, можливо, якщо це мова йде про якісь, про якусь техніку, про якісь там, я не знаю, вазу, для прикладу, так, або щось типу того, це, ну, дуже допомагає уявити, як воно буде виглядати в тебе десь на підвіконні, на столі, на полиці. І, в свою чергу, також такий тип фото, він збільшує і спонукає десь біля двадцяти, додатково біля двадцяти відсотків споживачів придбати саме цей товар. Тобто, за рахунок цього ми підвищуємо емоційний зв'язок з споживачем, покращуємо візуальну, скажімо так, привабливість саме бренду, товару, і, в свою чергу, це нам збільшує конверсію. Так, ну, основним і таким більш, скажімо так, значним, напевно, що є три де-моделі фото. Так, вони, в свою чергу, так само значно покращують візуалізацію товарів, залучені споживачів. Це оптимізує покупки, тому що ви можете відразу подивитися, який розмір, яка, який тип упаковки цього товару, з будь-якої сторони подивитися, прочитати безпосередньо склад його, що зазначений на самій упаковці, а не в характеристиках і в описі. Тобто можна сказати, що ви просто вживу отримали цей товар і, потримаючи його в руці, повністю з усіх сторін його подивилися. Але ще основним нюансом є те, що даний тип фотографій використовують також рітейл, ну, рітейли, так, мережі в планограмуванні. За рахунок того, що вони можуть відразу до отримання фізичного взірця розмістити його на полиці, подивитися, наскільки об'ємно він буде там виглядати, скільки місця займати, які точні його об'єми, габарити, і за рахунок цього спрогнозувати собі саме як і куди, і як коректніше поставити цей товар на полицю. Тобто даний тип фото, він використовується також і в офлайн-продажах. Але основний його напрямок – це, звичайно, e-commerce і використання в онлайні. Е, так, да, Listex вже більше десяти років на ринку України. Ми створюємо саме цей якісний контент, ми його передаємо більшості національних і регіональних мереж. Так, з нами на даний момент працює більше тридцяти мереж, як національних, так і регіональних. І, в свою чергу, з нами працює більше однієї тисячі двохсот постачальників. Це як безпосередньо виробники, так і імпортери, і просто якісь там дистриб'ютори.
Так, і е, якщо це все потрошки підсумовувати, то коли е, в системі є атрибути, так, про які я вже трохи раніше говорив, то пошук і фільтри на сайті працюють набагато краще, це, можна сказати, в три рази ефективніше. І в свою чергу це також спонукає до продажу, тому що якщо людина шукає якусь конкретну позицію і вбиває якесь слово, котре в неї ініціюється з даним товаром, і саме це слово є в атрибутах, так, тобто його або індивідуально під дану категорію заповнюють, або це індивідуальна вимога мережі, то це спонукає також до пришвидшення пошуку цього товару і, відповідно, зменшення часу, котрий кінцевий споживач витрачає на цей пошук. Так, коли у системі є фотоконтент, відділ маркетингу та e-commerce так само дуже коректно і чітко отримує готові матеріали, котрі в подальшому використовує для публікацій як різних промо, так і всяких буклетів, газет, всього, чого там достатньо в мережах, навіть на тих самих касах для споживачів, котрі, скажімо так, цінують саме такий контент, і вони поки що використовують тільки його. Загалом, якщо говорити і додати ще про вагогабаритні характеристики, так, то за рахунок них логістика, ну, значно оптимізує простір і знижує витрати на перевезення. А більш того, це ще правильно можна планувати складські приміщення і економити навіть на цьому, щоб в тебе все було компактно складено як на складах магазинів, так, можливо, і на полицях, там, де товар розміщується, окрім полиці продажної, так ще зверху, ну, там, на прикладі мережі Метро або е, Фозі. Загалом, хто де і як використовує ці дані, можна сказати коротко, що основні користувачі таких даних – це маркетинг, e-commerce, логістика, мерчендайзинг і безпосередньо продажі. Якщо говорити про маркетинг, то вони використовують саме фотоконтент. В більшій його мірі це і Hero Image, і три де-зображення, і lifestyle фото. Якщо говорити про комерцію, то тут комерція отримує якраз стандартизовані атрибути, котрі їм допомагають коректно описати характеристики товару в онлайн-магазинах, ну і тим самим зробити коректні фільтри для оперативного і швидкого пошуку. Про логістику вже говорили, так, але для логістики дуже є вагомим аргументом це точні розміри, точна вага і точний об'єм. Саме розуміння як однієї штуки, так короба і загалом піддона з товаром. Якщо говорити про мерчендайзинг, то тут так працюють і з три де-візуалізацією, і безпосередньо з точними даними самої так само штуки, можливо, короба, якщо він виступає у вигляді, скажімо, презентаційної коробки, з якої безпосередньо проводиться продаж. Щодо комерції, тут за рахунок, скажімо так, цієї екосистеми отримання точних даних швидше запускаються новинки у всі канали, мається на увазі як офлайн, так і онлайн. Ну і вони за рахунок цієї всієї актуальної інформації можуть більш точно також прогнозувати, що як у них, можливо, десь буде продаватися, або за рахунок чого вони можуть збільшити продажі.
Е, так, те, що я казав, так, з нами працюють більше тридцяти мереж і більше тисячі двохсот постачальників по території України. Е, також тут додам, що з постачальників це можуть бути як і національні виробники, е, так і імпортери, котрі, в принципі, частково вже можуть володіти інформацією, котру ми генеруємо загалом, але ця частина вона не є повністю функціональною, тому що вона не дозволяє їм через ей пі ай напряму передати в мережі інформацію саме в тому вигляді, яку потребує мережа. А безпосередньо для торгових мереж тут величезним плюсом є те, що інформацію, яку ми можемо згенерувати, і в нас це все працює в екосистемі, вона автоматично потрапляє в відповідні відділи. Тобто тут також зменшується навантаження на людський, скажімо так, ресурс, і ми зменшуємо кількість помилок за рахунок людського фактору. Тобто, якщо інформація від нас постачається про один товар однакова для всіх мереж, тут є плюсом для постачальника, те, що менедж-, менеджер кожної з мережі, він не допустить десь помилки навіть там в кількості на піддоні або в вазі того самого піддону. А якщо говорити для мережі, то їм дуже зручно отримувати, наприклад, фотоконтент по одній категорії товару, для прикладу молочній, щоб він був весь однаковий і кінцевий споживач розумів, це пляшка нуль п'ять чи це пляшка, наприклад, літрова. Тобто візуально наш фотоконтент, він відповідає об'ємам. Тобто тут не буде такого, що ти бачиш на зображенні одну пляшку і не розумієш, який об'єм ти купуєш, нуль п'ять, там двохлітровий, якщо це, наприклад, взяти якісь солодкі напої. Е, так, підсумовуючи все мною сказано, ми намагаємося створити і, скажімо так, розвивати і еволюціонувати в цій екосистемі. Ми об'єднуємо контент, технології і загалом повністю весь цей робочий механізм. Скажімо так, напевно, що з року в рік він працює все ефективніше і дозволяє більш ефективно використовувати всю цю інформацію, за рахунок чого, напевно, що кожна мережа, кожен постачальник може зробити для себе, скажімо так, вагомі висновки в тому, що десь вони за рахунок цього економлять, збільшують сервіс для кінцевого споживача, ну і це працює набагато коректніше і правильніше. Тобто, коротко про рітейл, він отримує так, чисті готові дані, котрі відразу можна публікувати. Якщо про постачальника, то мають простий інструмент для передачі контенту. Ну і мінімум витрачають на створення цього контенту час. Якщо говорити безпосередньо про виробника, то за рахунок такого контенту створюється повний цифровий образ товарів, і як, ну, також вони менше мають проблем з тим, що інформація про товари, котрі вони виробляють, буде якось передана в мережу некоректно, неточно або неправильно. А загалом Listex дуже цінує всіх своїх партнерів. Ми постійно намагаємося знайти якісь нові технологічні рішення для того, щоб покращити якість контенту, можливо, її розширити, навіть якщо цього на ринку немає досі, так. Ми це вводимо і намагаємося інтегрувати як на стороні постачальника, так і на стороні, на стороні е, мереж. Тому, в принципі, дякую за увагу. Якщо є питання, буду радий відповісти.
Дякуємо, Анатолій. Є запитання, підніміть, будь ласка, руку, якщо ні, будь ласка.
Дякую. Запитання такого характеру. Ви показували фото, приклад з аджикою, якщо я не помиляюся.
Так.
Чи є у вас якесь дослідження, розуміння того, як споживач реагує на нереалістичне фото, не на живе?
О, дякую за запитання, дуже класне. Скажу так, перше, ні, ми безпосередньо не проводили досліджень. Це перше, але друге, те, що є самим основним, наші всі фотографії, весь контент, котрий ми генеруємо, він безпосередньо створюється на основі фізичного взірця. Ми його не малюємо, ми це все створюємо з фізичної фотографії, котрі, з товару, котрий нам передає постачальник або виробник. Тобто вона ідентична, да, безпосередньо фото, воно ідентично фізичному взірцю. У нас, скажімо так, наша така внутрішня законодавча база, що ми не працюємо з генерованим контентом, ми не працюємо з штучним, з намальованим, ми працюємо тільки з фізичними взірцями, і за рахунок цього контент, котрий ми надаємо, він абсолютно ідентичний і точно відповідає товару, котрий ви купите на полиці.
Ще було питання, будь ласка.
Доброго дня.
Добре.
Е, Я почув, що ви тільки що сказали, що не працюєте з штучним генерованим контентом, але підкажіть, будь ласка, ну, для фото, а для, наприклад, текстового контенту або атрибутів, або це чи працюєте ви з штучним інтелектом і яким чином?
Е, значить, дивіться, ми тільки починаємо інтегрувати штучний інтелект. На даний момент ми працюємо, скажімо так, тільки вручну. У нас весь контент, котрий ми генеруємо, в тому числі саме атрибутування, воно проходить декілька етапів перевірки. Тобто воно на даний момент повноцінно не автоматизовано, тому ми зі свого боку маємо можливість його перевірити, згенерувати правильно, і навіть якщо дуже часта помилка, коли приїжджає до нас в країну якийсь імпорт, так, постачальники зобов'язані ну, там, наклеїти стікер, на котрому буде певна інформація. І є практика, коли на цих стікерах інформація, ну, скажімо так, прямо нечитабельна, її треба трохи перефразувати, але при цьому зберегти зміст. Тому ми намагаємося інтегрувати штучний інтелект, у нас це в процесі, але на даний момент поки ще повноцінно ми не запустили його в роботу саме по атрибутуванню і створенню описів до товарів.
Дякую.
Дякую. Є запитання ще. Давай тоді Анатолію подякуємо за виступ і відповіді. Дякуємо велике.
Все, вам дякую.
Залишайте, будь ласка.